Вітаю на своєму каналі, на якому будуть публікуватися короткі сюжети серіалів. Увага! У наступному відео будуть спойлери. Це не огляд на серіал, лише його короткий сюжет. Згадаємо, що було у першому сезоні серіалу «Оповідь служниці». Приємного перегляду! Дії серіалу відбуваються у вигаданому тоталітарному суспільстві – Республіці Галаад, яка фактично є псевдорелігійною теократією, що знаходиться на території сучасних США. Усі фертильні жінки називаються служницями та піддаються репродуктивному рабству. Щомісяця вони повинні займатися сексом з чоловіком, у чиєму домі живуть, тому що його дружина не може народити. Головна героїня Джун Осборн. Разом з чоловіком Люком та донькою Ханною вони намагаються втекти на початку створення республіки, але їм не вдається. Її дитину забрали, а чоловіка, як вона гадає, застрелили. Спочатку Джун відправляють до Червоного центру, де тітка Лідія навчає фертильних жінок бути служницями. Там вона зустрічає свою подругу Мойру та знайомиться з іншими, зокрема з Джанін, яка не розуміє правил гри та за своє непослухання втрачає око. Через це вона починає втрачати розум. Тепер Джун розподілили до родини командора Уотерфорда, і вона носить його ім'я – Фредова. У командора є дружина Яснорада, яка не дуже рада Джун, Марфа, яка їх обслуговує, Ріта, та водій Нік. Відбувається перша церемонія з участю Фредової, після якої Яснорада одразу проганяє її. Наступного дня всіх служниць викликають на процедуру спасіння. У натовпі Джун зустрічає подруг з Червоного центру та дізнається, що Мойра мертва, але їм потрібно вчинити правосуддя над чоловіком, який нібито зґвалтував служницю. У ярості Джун дуже сильно його б'є. Її стан помічає Гленова, служниця, яка з нею у парі. По дорозі додому вони виявляють, що обидві не підтримують Галаад, і Гленова каже, що у домі Уотерфордів живе око. У наступний спільний похід служниці бачать, як руйнують чергову церкву. Гленова натякає, що є деякий рух спротиву, та просить дізнатися щось цікаве про Уотерфорда. Нік, побачивши їх разом, каже Фредової, що Гленової не варто довіряти, та що ввечері командор чекає на неї у своєму кабінеті, хоча це заборонено. За Джун приїжджає родомобіль. Деякі служниці відправляються на пологи до Воронової. Дитина народжується здоровою. Одразу після пологів її віддають пані Воронової. Джанін дуже важко, але Фредова її підтримує. Уночі Джун таки йде до кабінету командора. На її подив він просить лише пограти з ним у скрамбл. Також у розмові з ним Фредова дізнається дещо цікаве. Наступного дня їй не йметься поділитися цим з Гленовою, але на вулиці її чекає зовсім інша служниця. Зі слов Ріти, Джун дізнається, що за попередньою Гленовою приїхали військові та забрали її до в'язниці.
Now I'm awake.
To the world. I was asleep before. That's how we let it happen.
Ріта дуже турбується про Фредову, тому що у неї дводенна затримка. Пані також дуже цікавиться її станом та навіть пропонує їй разом навідати родину Воренів. Джун зустрічається з Джанін і вважає, що вона їде з глузду. Та впевнена, що командор її кохає, та незабаром вони разом втечуть. По дорозі додому Фредова помічає машину біля будинку. Військові починають її допитувати щодо попередньої Гленової та б'ють струмом. Це помічає Яснорада, відштовхує від неї тітку та проганяє їх з будинку. Тим часом Гленову засуджують за романтичний зв'язок з Марфою. Її саму чекає відкуплення, а Марфу вбивають через повішення. Нік поступово зближується з Джун. Пізніше у неї таки починаються місячні. Коли Фредова уранці каже про це пані, та дуже зла та зачиняє її у кімнаті.
Things can get much worse for you.
Гленова прокидається у палаті та розуміє, що її обрізали. Джун замкнена у кімнаті вже тринадцять днів. Уранці Ріта знаходить її на підлозі та каже пані, що Фредова знепритомніла та їй потрібен лікар. Яснорада погоджується, але не відпускає її саму. Лікар каже, що у Джун зневоднення, але з нею буде все гаразд. Також він розповідає, що більшість чоловіків стерильні.
I can help you. If Waterford can't get you pregnant, they won't blame him. It'll be your fault.
Тому він пропонує їй свої послуги, але вона відмовляється. Попри правила, перед церемонією Фред запрошує Джун знову з ним зіграти. Церемонія не вдається, бо у командора проблеми з ерекцією. Розлючена Яснорада проганяє Джун. Пізніше вона таки йде грати з командором та запитує його переклад фрази латиницею, яку вона помітила у своїй кімнаті. Фред розказує, що попередня служниця покінчила з собою. Тоді Джун каже, що більше не може сидіти під замком. Наступного дня вона нарешті йде на вулицю. Джун згадує останню зустріч з Мойрою. Вони змогли знайти одяг служниці та тітки, втекли з червоного центру та вже майже відправились потягом до Бостона, коли Джун все ж таки затримали, але Мойра втекла. Потім Джун карають ударами по п'ятах. Фред з Джун продовжують грати вечорами. Одного разу він навіть дарує їй журнал. Яснорада припускає, що, можливо, проблема у Фреда і він не може мати дітей. Тому пропонує Джун завагітнити від Ніка. Вона погоджується. У магазині Фредова зустрічає свою подругу Гленову, тепер її ім'я Стівенова. Вона запитує, чи знає та щось про Ніка, але все, що служниця встигає сказати, це назву спротиву – Мейдей.
Яснорада влаштовує зустріч Ніка та Джун, вони займаються сексом. А увечері Джун робить це з командором. Він веде себе не як завжди, а постійно дивиться на служницю та торкається її, поки Джун боїться, що це помітить Яснорада. Після церемонії вона розлючена приходить до командора і просить більше так не робити. Між ними зав'язується розмова, та він розповідає, що саме вони зробили зі Стівеновою. Джун в істериці йде до кухні, де зустрічає Ніка. Вона допитує його, та він зізнається, що він око. Фредова зустрічає на ринку Стівенову та просить її якось знайти Мейдей та каже справжнє ім'я Емілі. Потім вона помічає машину та сідає у неї. Оскільки їхати нікуди, вона набирає швидкість, збиває декількох солдат та її арештовують. Уночі Джун з власної ініціативи приходить до Ніка та й займається з ним сексом. Домочадці родини Уотерфордів планують візит мексиканської делегації. Яснорада просить Фредову бути чемною та правильно відповідати на запитання. Увечері Джун так і вчиняє, говорить саме те, що потрібно Галааду. Після прийому Нік каже, що Джун чекає командор та цілує її. Фред незадоволений візитом, він хоче знайти підтримки від Джун, проте вона у своїх думках. Він проганяє її, але вона каже, що хоче залишитись з ним, та за його наказом цілує його. Наступного дня відбувається загальна зустріч делегації та більшості служниць. Яснорада виступає з важливою промовою, у якій дякує служницям, а потім запрошує дітей Галааду. Делегація у захваті. Одна з служниць намагається допитати Джун, що вона знає.
What does it matter how many oranges we trade with Mexico? You think they want to trade oranges? Don't be an idiot. Gilead only has one thing to trade that anyone wants. Red tags.
Фредова дуже розлючена приходить до Ніка. Вона жаліє, що збрехала делегації, та каже йому справжнє ім'я. Уранці посол знову відвідує будинок Уотерфордів. Користуючись нагодою, Джун каже їм всю правду. Коли посол йде з Фредом, її помічник каже, що може допомогти, та знає її чоловіка Люка. Він живий. У сьомій серії показано, як саме Люк вижив та зміг перетнути кордон у Канаду. Він отримує листа від Джун, вона його кохає та просить врятувати Хану. Фред пропонує Джун поїхати кудись разом з ним. Він дає їй косметику, плаття та підбори. Вони їдуть, приховуючи Джун, та приїжджають до забороненого борделю, де командори знімають повій. Серед дівчат Джун помічає Мойру, яку вважала загиблою. Вони дуже раді бачити одна одну, але не встигають поговорити. Ніку не дуже подобається, що Джун разом з Фредом їдуть до номера, де проводять час разом. Пізніше Джун знаходить Мойру, вона розказує, що їй не вдалося далеко втекти, та дала вибір – або бордель, або колонії.
We're gonna find a way to get you out of here, okay? June, I know
The way out. Black van, feet first. That's it.
Нік каже Джун, що їх відносини потрібно припинити, бо це дуже небезпечно.
You're gonna end up on the wall.
But at least, at least someone will remember me.
Уорренової потрібно віддати свою доньку пані та покинути їхню оселю. Служниці збираються, щоб провести її до нового будинку. Тепер вона Деніолова. У натовпі служниць Джун каже одній з подруг, що хоче допомогти Мейдей, але та каже, що не розуміє, про що мова. Пізніше вони зустрічаються на прогулянці, і Альма просить Джун забрати якусь посилку з того борделю. Джанін не може провести церемонію з новим командором. Вона надто сумує за своєю дитиною та каже, що скоро за нею прийде Уоррен. Тим часом його дружина постійно жаліється Яснораді щодо дитини. Джун маніпулює командором і їй вдається вплинути на нього. Вони їдуть до борделю, але не посидіти у барі, як хоче Джун, а відразу до номера. Вона намагається щось вигадати, проте командор каже, що знає, чого вона хоче, та на її подив приводить Мойру, а сам йде приймати душ. Джун розказує Мойрі, що їй потрібно забрати посилку у Рейчел та просить допомогти. Проте Мойра каже, що це все безглуздо та небезпечно.
Go home and just do what they say.
Do not let them grind you down. You keep your fucking shit together and you fight.
Уранці Джун будять та кудись везуть. Виявляється, що Джанін вкрала дитину та зараз стоїть на мості з донькою і нікого до себе не підпускає. Джанін прилюдно розказує, що вона проводила час з Уорреном наодинці та що він обіцяв їй бути разом. Тітка Лідія просить достукатися до неї, і Джун це вдається. Джанін віддає їй дитину, але стрибає з моста. Та, на щастя, виживає. Пізніше Уоррена забирають військові. У магазині м'ясник разом з покупками дає Джун посилку з листом від Мойри, а вона сама таки тікає з борделя. Лише Джун встигає заховати посилку, коли до неї приходить розлючена Ясна Рада та б'є її. Вона дізналась, що Фред проводив з нею час наодинці. Також вона змушує її зробити тест на вагітність. Він виявляється позитивним. Коли Ясна Рада каже про вагітність Фреду, то наголошує, що батько не він. На відміну від Джун, Нік радіє новині про вагітність. Ясна Рада кудись везе Джун та спеціально залишає її у машині. Вона виводить Хану та говорить з нею. Джун це бачить, але не може нічого зробити, вона замкнута у машині.
As long as my baby is safe, so is yours.
Командори обговорюють покарання для Уоррена. Один з них розповідає, що його дружина наполягає над жорстким покаранням. Фреда це трохи бентежить, а Уоррену відрізають кисть руки. Джун просить допомоги у Фреда, він не вірить, що Ясна Рада зможе нашкодити Ханні, та питає, чи він батько. Джун відповідає, що так. Уночі Джун відкриває посилку та бачить там багато листів від інших служниць. Фред просить вибачення у Ясноради та обіцяє їй бути сім'єю.
Всіх служниць знову запрошують на процедуру спасіння, але цього разу їм потрібно закидати камінням Джанін. Хоча навіть самій тітці Лідії важко це говорити. Джун бере камінь та просто кидає його на землю. Інші служниці роблять те ж саме. Тітка проганяє їх додому, але обіцяє, що будуть наслідки. Мойра успішно добирається до Канади, їй дають все необхідне. Пізніше її зустрічає Люк, вона здивована, але дуже рада. До будинку Вотерфордів приїжджають військові, але Нік каже, щоб Джун йому вірила і їй потрібно поїхати з ними. Навіть Фреду та Яснораді не вдається залишити Джун. Наостанок вона встигає сказати Ріті, що щось за ванною, і вона знаходить листи. На цьому закінчується перший сезон. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Став лайк та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!